Сьогоднішня моя розповідь буде про людину, яка пережила приліт снаряду до своєї будівлі. Як вони зараз живуть і чого хочуть від росіян, розповість господарка цієї садиби Мороз Віра Тимофіївна.
Прильот у нас був 13 июня. Да, июня, 13 июня. Я спала тут, переставила сюди кровать, бо думаю, ж три стіни. Тільки лягла спати. Чую, а вікна тут були відкриті, приоткриті. Чую. І як шарахне, летять усі стекла, летить усе. Ну, я поняла, це прильот у нашу хату. Вискакую з того, двері еле відкрила. Вискакую, діти кричать у хаті. Двері заштопорило. Все кругом валяється. Криша злетіла. Ну, слава Богу, діти живі, вони в дальній кімнаті були і в жилі, воно попало в угол. Ну, теж біда. Тут біда кругом по пришибу. Дуже велика біда. Не знаю, хто. Будемо трудитися, якось восстанавливати. Чи поможуть нам, чи не поможуть, цього ми не знаємо. Тому що як глянеш, у нас криша та комната одна. А в людей же це страх Господніх. Осталися повністю всі люди без усього. Бомжі. Хто їм допоможе? Як допомогти їм? Горе дивишся кругом таке, що без сльоз його не глянеш. Гинуть люди. Що саме головне я хочу сказати? Я хочу обратитись до Путіна. Остановись! Виведи війська! Не варто цього погибати людям, дітям, його дітям. Навіщо ця смерть, кому вона потрібна? Що він хоче завоювати землю? Та в нього землі хто знає скільки. Навіщо тобі? Я прошу Путіна, виведи війська. І все, хай закінчиться це пекло. І в нас менше загине людей, і в нього менше загине людей. Ненависть оця вся пройде. Хоч вона не пройде. Це довго, це може якесь наше нове покоління оце все забуде.
А ми, наше покоління, мої діти, мої внуки, цього не забудуть.
Що б ви зараз сказали росіянам, тим, хто відправляють сюди синів?
Діточки мої, остановіться, не йдіть воювати, не йдіть погибати. Остановіться, не йдіть. Ви вмираєте. Будете вмирати. Жінки, матері, що ви хочете? На що ви дітей відправляєте?
На смерть нашу.
На смерть. А ви радуєтесь, ви співаєте. Ми ж бачимо, як ви радуєтесь іти нас убивати. Ви ж теж жінки. Ви ж теж матері. У вас же є онуки, у вас діти є. Хіба цього варто? В наш час гинуть люди. Це таке благодать така. Ведь раніше люди бідно жили, сейчас многоетажні дома гинуть люди, тікають. Та це ж убійство конкретно. Убійство. Це нечисть, це не люди приходять до нас з Росії, це не люди. Це не миротворці. Я не знаю, як можна їх назвати. Вони все прекрасно бачать. Улибається Скабєєва та улибається. Хегоче, морду корёжит. Соловйов та й куда там собрав там? Та вас, ви убійці, вас убивати надо, вас підвішувати надо. Отак, зачепити і підвісити одну й другу. Наш Кравчук, Кучма розоружили нас, Янукович. А ми, як ті дураки, голосували за них. Кого яку нам кістку кинуть, ось він хороший. Ми за нього голосуємо, ми саме винуваті. За кого ми голосуємо? Отож там виставляють нам по телевізору всяких таких, яких слухаєш їх. А ми за них голосуємо. От і наробили собі горя. 30 років наш Шевченко за нас, хоч 300 років Шевченко за нас захищався. Ну а наші депутати за долар продався. Тих прибрали, другі стали. Всі крутять, як хочуть. Ну а нас всім дуракам голову морочуть. Ну, от така в нас братія. Зате демократія. Криші нема повністю, нема. Це спасибо, прийшли нас сусіди молодці. Та вообще. Это, от збігалися всі, той доски несе, то все. Криші нема повністю. Ні дерева не було, не було ніде нічого.
Будемо якось восстанавливатися.
Будемо виживати.
Будемо виживати. Да, син буде працювати, він в мене.
Що б ви побажали зараз?
Я бажаю нашим хлопцям, щоб вони принесли нам перемогу. Нехай з Європи дадуть нам нам поможуть. Ми бачимо, що вони, ну, скоріше треба навчити наших дітей, допомогти нам. Ми не справимося без їхнього оружия, ми не справимось ніяк. Хлопцям треба допомога. Яка допомога, вони всі знають, яка должна допомога. Воєнна допомога должна.
Дякую вам і до побачення, до зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До зустрічі, да.